Всім привіт! З вами Mad Max, і сьогодні я вам розкажу, як можна виграти в друга гроші. Для цього нам потрібно купюра. Блін. Кав. 5 гривень. Ну, це поки що можна 5 гривень, там потім, якщо ви в великій компанії, то можна ставити більше. І стекляна бутилка. В чому заключається фокус? Ви ставите стекляну бутилку на купюру. Ось так. Блін. <laughs> Хочу даже стояти. І кажете своїм друзям: той, хто витягне цю купюру з-під горлишка, той забирає купюру. Всі будуть питатися витягнути старим способом, але вона буде падати. Як вони б не тянули, вона буде падати. А ви, такий розумний чел, потягали свого хребта по Ютубі і знайшли моє відео з тим, як можна легко виграти гроші. Ви берете цю купюру, ось так, і починаєте помаленьку-помаленьку загортати. І зсунути її. Ось так. Тільки дивіться акуратно, воно як гепнеться, я вчора гепнув. Яких піндюлей получив від мамки, хай воно де. Ось і все. Бутилка стоїть, купюра ось. Всім дякую за перегляд, з вами був Mad Max. Всім пока.